Назва автоботи походить від слова автономія та роботи, що вказує на їхню природу як самостійних механічних істот. У всесвіті трансформерів автоботи – це фракція, яка прагне миру, свободи та справедливості. Мета автоботів. Головна мета автоботів – захистити життя, свободу та рівноправність. Вони виступають проти тиранії та прагнуть створити суспільство, де кожен трансформер має право на самовизначення. Під керівництвом Оптимуса Прайма вони борються за відновлення миру на Кібертроні та захист інших світів від загрози десептиконів. Емблема автоботів – символічне зображення обличчя трансформера. Вона базується на образі одного з перших лідерів автоботів – Примуса або Праймуса, залежно від версії Всесвіту. Вона символізує гідність та силу, автоботи захищають слабших і борються за справедливість. Символіка автоботів. Автоботи часто асоціюються з червоним кольором, символом хоробрості та стійкості. Їхні транспортні форми здебільшого цивільні, автомобілі, вантажівки, що підкреслює їхню захисну, а не агресивну природу. Назва десептикони походить від англійського слова deception, що означає обман, хитрість. Вони сприймають себе як тих, хто зміг побачити правду про несправедливий устрій Кібертрона, а їхні противники – як тих, хто залишився в полоні ілюзій. Спочатку вони були рухом революціонерів, що виступав проти кастової системи Кібертрона, проте з часом їхні методи стали жорсткими і безжальними. Мета десептиконів. Їхня головна мета – встановлення нового порядку, де слабкі не мають значення, а сила керує всім. Вони вірять, що лише через воєнне домінування можна досягти стабільності. У ранні часи Мегатрон пропагував ідею звільнення нижчих каст від гніту еліт, проте незабаром його ідеологія перетворилася на тоталітарне правління через страх і силу. Емблема та її значення. Емблема десептиконів нагадує загрозливе, хижувате механічне обличчя. Вона відображає їхні основні цінності. Сила та домінування – тільки наймогутніші повинні правити. Контроль та порядок, хаос треба викорінювати, слабкість знищувати. Віра у власну правоту, десептикони переконані, що автоботи лише затримують неминучий етап розвитку. Символіка десептиконів. Їхні кольори – фіолетовий та чорний, що символізують владу, таємничість і агресію. В їхньому флоті домінують військові та бойові форми, літаки, танки, бойові машини, що відображає їхню зосередженість на завоюванні та війні.
Ідеологія автоботів. Автоботи вірять у свободу, рівність і право кожного трансформера на самовизначення. Їхня ідеологія базується на захисті слабших і прагненні до миру. Вони виступають проти тиранії та пригнічення, які особлюють десептикони. Для автоботів важливо зберегти спадщину Кібертрона, його культуру та цінності, навіть якщо це означає жертви у боротьбі. Пропаганда автоботів часто зображує десептиконів як безжальних агресорів, які прагнуть лише руйнування і влади. Вона акцентує увагу на героїзмі та самопожертві автоботів, які борються за свободу і справедливість. Десептикони, навпаки, вірять у силу, порядок і домінування. Їхня ідеологія виникла як відповідь на нерівність і пригнічення, які вони відчували в минулому. Вони прагнули змінити суспільство Кібертрона, але з часом їхні методи стали агресивними і деспотичними. Для десептиконів сила є головним інструментом досягнення мети, а слабкість – недоліком, який потрібно викорінити. Пропаганда десептиконів зображує автоботів як слабких і лицемірних, які не здатні захистити Кібертрон і лише затягують його занепад. Вона підкреслює, що лише десептикони можуть відновити порядок і велич планети. Пропаганда обох сторін формує сприйняття ворога і виправдовує дії своїх фракцій. Вона створює чіткий поділ на своїх і у чужих, що унеможливлює діалог і примирення. Для автоботів десептикони – це загроза свободі, а для десептиконів автоботи – перешкода до відновлення порядку. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!